Пройшов я трошки дороги, сів перепочити, перекурити. Ось по яким каменям мені приходиться йти. Це не дуже легко. Забирає багато сил. Так що не знаю. Треба трошки перепочити. У долину. Зараз покажу, яка дорога в мене. Не знаю, скільки вона займе часу тепер, так як у долину важче йти. Нема за що і митися нормально. Так як у цих каменях можуть бути ще змії. Ще всі не позасинали. Є багато слідів кабана, але я так і ні одного не зустрів. Це добре для мене, бо так як кабан у горах, це не дуже добрий друг. Він буде стояти за свою територію до послідного. Знайшов холодок, камінь. Надіюся, що змійки там не проснулися під ним. Але надія помирає остання. Звідси дуже гарно. Видно те ж саме море, сусіднє село Стефані. Мого села не видно, так як воно за горою. Напряму неможливо йти, так як задуже стрімко.
Приходиться йти у круглову. Кілометрів це я не знаю скільки. Приблизно 5-6, на мою думку. А щоб заміряти, не маю чим, так як тримаю батарейку на планшеті. Не знаю, буде видно, не буде видно. Там море. І внизу сусідне село. Туди гора. Ну і так далі. Такі камені великі. Дуже трудно по ним іти. Так, буду я вставати. Покажу дорогу. Надіюся, її звідси буде видно. Так як ой. От і перші перешкоди. Це ще не стрімко, стрімкіше буде трошки нижче. Так, не кинути планшет, бо буде біда. Так, куди тут далі ставати? Ось така моя нелегка дорога, яка зайняла більше половини часу, якого я йшов сюди. Так як там нижче трошки ліс, хребет, по нім легше йти. Ну там нижче то вже багато колючок, багато кущів, трава, по якій дуже трудно йти, котра путається за ноги, та як мотузки, але там знімлю ще одне відео трошки нижче, де покажу, де стрімкіше і в якому напрямку я буду далі йти. Так що поки що до зустрічі.